Не знаю, я не купувала. Так, друзі, доброго придоброго ранку. Їдемо в Олександрію. Вже виїхали. Погода сьогодні прекрасна, обіцяють бути сонячно. Побачимо. Ну, зранку тепло. Я управлялась, то було тепло. Всім гарного дня, гарного четверга. Так, друзі, <laughs> ну сижу я в машині, бо зараз будемо вже їхати скоро в лікарню, бо мені на 10-2. Ой, що в мене на голові? Походила по вітрі, волоси. Ой, жарко. Та диви. Це ж в мене такі волоси. Розпатуються. От. Були на базарі, що хаті на базарі є. Я не знімала, бо, знаєте, люди, кожна неадекватно на це реагує. Зелені всього. В общем, копченості, ковбас, конфет, ну, в общем, всього, як перед Паскою. Та й взагалі в Олександрії дуже хороший базар. Можна і одежі вибрати, можна і взутися, і їсти купити. В общем, всього, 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 друзі. А діти пішли, хотять шаурми, бо вони оце ж не снідають вдома. От. Ну і як це в городі побути та нічого не з'їсти добренько, так же? Да, на дворі як тепленько. Трошки вітерець, звісно, провіває. Так що такі справи. А я, друзі, купила агроволокна ще. Ще поставимо одну тепличку. Купила огірки, розсаду, таку гарну. От, друзі, скільки не садила дома, в мене не виходить так. Чи в людей, ну казав, це молода така людина, чи парень. У нього така гарна розсада і помідори. Помідори я брала, значить, по 50 гривень за десяток. Уже такі величенькі, гарні, ранні. От. А огурчики по 35 в стаканчику теж вже по 6 листочків. Дуже такі хороші. Ну, в общем, посадимо. Я розумію, що вони, звісно, перехворіють. От. Ну, але ми в прошлому році чоловік два стаканчика купив, та і купа була на них огірочків і дуже довго. Ну, в общем, побачимо. Ми хочемо старого агроволокна натягнути на маленьку тепличку, у нас є невеликі дуги. А ще на великі дуги оце ж купила агроволокна. Та й посадимо ці ж помідори, що я купила. Якщо залишиться ще місто, то посажу і перцю свого. В общем, якось так, друзі. Понасаджуємо, будемо чекати врожаю.
Правду кажуть, ну, хто не робить, той і не діждеться, а хто зробив, посадив, в того буде. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. <laughs> Побалакала з вами трошки. Тоді вже коло лікарні там буду йти, познімаю, тому що, ну, зараз тут нема що знімати. Це якби я по городу йшла, а так на машині я сижу ззаді, нема як, невдобно знімати. <laughs> Друзі, і всіх вітаю з чистим четвергом. Бажаю всього-всього вам найкращого. Діждатися нам усім. Може ж, колись наступить в нашій країні мир. Дай Бог. Друзі, ви там пишете, що у нас з моєю доцею дуже схожі голоси. <laughs> Хочу вам розповісти, як вона була ще маленькою, вона дуже сильно була схожа на мене. От. І де я було з нею не піду, то всі казали, не треба й дивитися на батьків, сходу знають, чия це дитина. І ще тоді називали в той час багато Юлями. Ну, Юля було таке ім'я розпространене, а Людочкою, ну, майже ніхто вже не називав. А це моя свікров так каже, що вона народилася в лютому. Каже, давай її назвемо Людою. А я так подумала, друзі, думаю, давайте, в нашому роду немає Людмил, і в їхньому роду немає Людмил. Кажу, хай буде і Людочка. І ми назвали Людмила людям мила. От, так що, і ви знаєте, я навіть не представляю, щоб у неї якесь було друге ім'я, воно їй підходить. Так що, такі справи. А зараз вона, хочу сказати, сильно ну, похожа на батька внешне, і характер в неї стає на батька. Ось вчора даже це й кажу, ну ти папа номер два. <laughs> Щось я трошки на неї розсердилася. Бо їм, оце ж вони як молоді, гай-гай, гай-гай. Давайте їм роботу і давайте роботу. Щоб за день все переробити. Кажу, доця, не можна так, треба трошки давати собі відпочивати. А вона каже, що ми приїхали на 4 дня і треба все встигнути. Кажу, встигнете. Так що такі справи. <laughs> Та трошки на неї нагримала. Я кажу, я не можу цілий день робити і ходити. А вона каже, тебе ніхто не просить, ти кажи нам, що робити. Ну, в общем, такі справи. Та цей. Мені ж, ви ж знаєте, що мені треба по-любому лягати відпочивати, бо мій позвоночник не дає мені довго ходити.
Ой, сьогодні, друзі, щось під утро знову. Щось не дуже гарно мені було. Ну нічого, зараз приїду, зроблю УЗІ, що там у мене. Я щось підозрюю, що може це в мене і не серце, але не знаю. Мабуть, треба мені. Фу, жарко, треба зняти, мабуть, жилетку. Розділася, бо жаркувато сидіти в машині. І цей, мабуть, треба мені провіряти мою щитовідку. Не знаю. Ну, це таке. Оце одне тільки ну, що невдобно їздити у город мені. Друзі, я сижу на лавочці на дворі. От пройшла я УЗІ. Ну, относительно все нормально в мене із серцем. Трошки там є зміни. Ну, це і з возрастом, і з давленням зв'язано. В общем, ну, поїду до кардіолога. І як я і казала вам, треба мені, мабуть, взятися за свою щитовидку. От, ну добре, пройду оце всі кардіолога, оформлюся на МСЕК, а тоді вже пізніше, може буде час. Треба буде, не знаю, з чим це зв'язано, що це в мене за приступи, от чого вони, не знаю. Чого ж у мене пропадає пульс. Ну, в общем, піду до кардіолога, побалакаю. Мені це знакома мені підказала цього лікаря. Я до неї записалася, що дуже хороша лікарка, жінка, лікар, кардіолог. Піду до неї, побалакаю з нею. Не знаю, що це в мене за такі напади по ночам. Ну, добре, а зараз я чекаю дітей, бо вони, поки я сиділа, оказується, друзі, тут мені сказали на 10:30, але це тільки починає лікар приймати з 10:30 і жива черга. І я була остання, бо ми ж думали, що на цей час мені приїхати, а люди вже тут зарані позанімали чергу. Ну нічого, в течение часу я пройшла години. От, і стояли ми біля роддому цього старого, його зараз вже немає, там друга вже ну, організація. Казала доці, кажу, ось тут я тебе родила. <laughs> Вона перший раз тут була, бо ніколи не була біля цього. Ну як маленька, звісно, була. От, ну, а мої згадки, звісно, мені цікаво.
Ой. Все встало перед очима, як 35 років по тому. Ну нічого, чекаю. Вони сказали, через 15 хвилин під'їдуть, мене заберуть. Та й поїдемо додому. Бо дома роботи, і дівчатка там із дідушкою, не знаю, чим вони там займаються. Зараз подзвоню їм. Далі сьогодні купила гладіолусів, таких жовтеньких, розових. В общем, тут отакий розовий, красних. І в мене ще своїх трошки посажу. Купила спаржу, бо прочитала, що дуже полезно при цукровому діабеті їсти спаржу.
Та ти що?
От. Та тут на столі в нас дівчата понакидали вже. Купили яблук на базарі, бо в магазинах ціни ошалеть можна. А на базарі по чому ти, доця, брала?
По 40 гривень.
По 40 гривень, отакі хороші, розові, грушовочки.
Добре, я вже наїла.
Бо в магазині грушовка по 50 гривень. Колбаску таку купили пармеджан, святить у цю у корзинку, да, на Пасху.
На Пасху.
Тоді, друзі, вже як складемо, я вам познімаю. Це дівчаткам ми купили конті до чаю, конфеток, бо вони люблять такі на палички. Сільотки купили. Сільотка в нас зараз по акції по 119,90. Ну, 120 гривень кіло. І красива, гарна, жирна.
Красиво таке.
Ну, це положимо її у морозилку.
Да. Воно гарненьке.
Да, дуже гарна така сільодочка. І купили копченої рибки по...
По 166.
Не фокусує, по 166, це зараз нам на обід пообідати. Рис купили на голубці.
Тоже в АТБ по акції.
В АТБ по акції.
Хороший, між прочим.
Шашлик, бо в нас буде шашлик на Пасху, ми мечтаємо поїхати на природу. Сватів погукаю і хочемо поїхати з дітьми. Побачимо, яка буде погода. Ну, вроді би буде хороша погода.
Я тут дома пожарю.
Да, то дома пожаримо.
Редиска.
Редиска отака гарна купили. На базарі у нас, друзі, по 100 гривень. А ми думаємо, купимо в АТБ, да?
По 90.
По 90, ну там хоч можна вибрати, бо на базарі всю ж підряд. Отаке на базарі купила гарний, друзі, балик.
Пахне так.
Оце такий кусок бравий на 150 гривень. І жалкую, що не купила м'ясо. Ну ладно. Лучше всяких ковбас.
Цукерки.
Це я купила цукерок своєму батькові на могилку. Я оце, друзі, не роздаю гостинці, а у мене купляю рушничок, все туди накладаю, один гостинець і віддаю комусь у руки, та і все. Так, це купила я красної цибулі. Не я, доця купила. Ми хочемо зробити, у нас є авокадо та такі ці. На вечір зроблю бутерброди з авокадо.
Огірочки в АТБ красиві.
А огірки класні в АТБ.
Та кульки такі. Це ж вони, мабуть, розкладаються, ці кульки?
Да, біорозкладні.
А, біорозкладні.
Отакі, що по 110 гривень.
Да, дуже гарні, по 110 гривень огірочки.
А на базарі по 160.
Да, і Люда каже, ми купимо лучше в АТБ. І купили, друзі, хоч і є в мене мішок муки, ну щось вона мені не дуже подобається, ну будемо їсти. А це купила на Пасхи хуторок пекти суботу.
І букет.
І отакий букет. Купили зелені на салатики.
Пахне. Пахне так хорошо.
Ой, пахне, друзі, оце йдемо по базарю, а там зелень. Я кажу доці, о, я б тут цілий день би ходила, так люблю, як оце пахне зелень. Так, ну все, ми будемо готувати зараз обід, будемо обідати. А вам теж смачного. Садимо цибульку, помощниці мої. Ось, помагають мої дівчатка. Я б'ю луночки, а вони не лунки, а бабуся мене поправила. Як же вона сказала? Підожди, рядки. От, Та ти ж, Соні, сади одну на одну, то й Соня посадила Уляна, і ти поряд тикаєш. Не надо. Зачем ти таке робиш, Уляша? Тобі як сказали? Надо цибульку 10 сантиметрів одна від одної. Друзі, така красота в нас квітне. Такі гарні квіточки. Це ми висадимо на могилки. Так, друзі, ну поки що на цьому городі з доцею, з Ульянкою, наша помощничка, посадили соусні, ну ці цукині жовті, корові ми тут садимо всегда кабаки. Досадили цибулю. А ми зараз ще посадимо висадки з буряка. Пішла я в погребі, знайду красивих чубатих і посадимо 4 штуки. Так, друзі, ми з городу прийшли та наводимо порядки у бабусі. Тут вирубуємо кущі, поприбирали ось на тачки бур'яни, наводимо бабусі порядок. Ось моя работниця золота, моя дитина.
Граблі нові.
А граблі, дивіться, які та самі працюють. Казала Ульяна, що це спічка. Подивися, там же красний верх. Вона каже, це спічка. О, дівчата несуть сікатор, бо ми забули його взяти. Мої золоті такі внучечки. Так що працюємо, друзі. Так киш! Дивіться, друзі, прямо на очах тюльпани почали розквітати. Красота. Кекс, подивись, скільки в тебе їх тут багато. Ось такий кущ гарний, друзі. Розцвітають. Воно теж куча буде тюльпан. Кекс, подивись, як у тебе гарно. А ти балуйся. Це тільки до нього забалакай, він попласт. Ось, що робить? Що ти робиш, га? Що ти робиш? Оце ж дівчата його приучили масажі йому робити. Да? Кекс. Ох, і зубяки в тебе, як кусонеш, то <laughs> півноги откусиш, да?
Ах ти ж, бандит. Все, не балуйся, бо закрутиш мене, я впаду. Ти чуєш?
Я і так ще не знаю, тривоги за тривогами.
А, дивіться, яка краса. Тут, от в тому палісаднику диви краще, да, тюльпани? І там прям кущі такі.
Може, там тепліше, а тут більше.
Прям кущі, багато цвітків в одному кущу.
Тут теж ось є 5 штук воно глянь.
Ну, а там взагалі прям багато в одному є там. А дивися, ці, як завжди, нарциси порозлягаються, а цвітків ще немає. Бач? Угу. Глянь, як земля потріскалася. Капець. Це ж так забило. Нема. Та дивлюся, нарциси, нема. Вони пізні позже. Нема цвітків. У куми вже цвітуть, а в мене ні.
Роза щось твоя здохла.
Да, так ось. Ні, отходи. Отходи воно знизу. Надо, наверное, пополивати. А, ти имеешь... Ой, щось так пахне, наверное, гіацинт. А ця ні, щось не відходить. А та відходить. Ой, пахне гіацинт, страшне. Ой, я так люблю, як вони пахнуть. А та роза не відходить щось. Плетущаяся.
Хоча зеленості, бо може. Воно діло в тому, що сюди є зелені.
Ну да. Та то вон. А, є, да?
Вони померзли, походу, тому що вони зелені, ось є.
А. А, ага.
Але дивись, ось зелені, бачу, але вони померзли, підмерзали.
Ага, ага. М.
Привіт їм передаш, не трогай поки.
Та я ось.
Така, що зараз здесь шахер-махер.
Та чого я буду її рубати?
Пустий.
Мені жалко, вона така красива була. Так, друзі, ще один плід сьогоднішньої нашої праці. Рахуємо. Раз, два, три. Це та, що казала, що я посадю одну тільки, друзі, теплицю. Але ж, як кажуть, очі завідющі. Купила сьогодні ще агроволокна і ще посадила помідори. Купила на базарі. Маленьку тепличку ми з старого агроволокна стянули, там двойну зробили, бо деякі мілкі вже дирочки. Там ми посадили огурчики. Купила сьогодні 4 в стаканчиках уже такі величенькі і посадили огурчики. От, друзі, от таке <laughs> закончили. Вже думала, сьогодні посадимо жоржини, ну вже нема в мене сил. Да, дівчата? Вже треба йти ставити на вечерю рибку пектися. Все.
Завтра жара.
Отчиталась я вам. Завтра жара, Уляна?
Да, 21 градус.
О. Ой, красота, ну нехай. Хай приймаються наші помідорчики, наша капустка і наші огурчики.
Завтра виросте, завтра виросте.
Ой, а слива вже геть розцвіла, друзі. Дивіться, за один день. Яка красуня. Ну, ще не повністю, але дуже багато вже цвіту. І тернослив вже розцвіт і розцвів. Так що вже город можна повністю садити.
Зараз піду гляну, яка ж там капустка у мене під відрами. Друзі, ось горошок уже, дивіться, який бравенький. Ото буває, його щось піджере. Дивіться, який вже горошок у мене. Отакий, бачите, сапала геть тільки з земельки було еле видно, вже весь зійшов. Хорошо. Так, моркви ще поки немає, петрушки теж немає. Цибулька вже пішла. Ну, може, вам погано видно, але ось кущовочка є. У бабусі теж все гарно там посходило. А це ж я тільки посіяла тут пастернак. А капустку зараз глянемо, чи стоїть вона. Капустка стоїть, друзі, воно, дивіться, бачите? Стоїть під відрами. Поки що я не буду знімати. Трошки щось глибоченько засунула у землю. От. Нехай росте капусточка. Стоять усі капустинки мої. Стоять. Стоять. Ну, а під пленкою, само собою. Ну, це тут на відкритому будуть хужіше, звісно. От. Ну нічого, будемо поливати. Пізніше все буде добре, дай Бог. Так що такі, на сьогодні все. У мене вже немає вже сил. Все, от працювали. Слава Богу, дякуючи дітям, все посадили. Так що, хто там питав у мене, садіть під агроволокно. Розсаду. Сьогодні в Олександрії куча було розсади всякої різної. І баклажани вже були, ну я не купувала. У мене нема вже агроволокна. І це ж все робота, друзі. Праця і гроші. Так, ну ближче підійду до сливи. Ой, вона як пахне, друзі, вам не передати. Просто, ой, до невозможного. Ой, як вона пахне. Просто обалдеть. Яка тільки красота Бог создав. Воно пчолки літають. Дивіться, зараз покажу. Опа, полетіла, улетіла. Ну нічого. Я думаю, що позапиляють. Якщо не буде більше заморозків, то хоч сливи будуть, бо абрикос не буде. Може, остальне все. Черешня цвітет, в общем, все дуже гарно. Все, пішла я в двір з Богом. От такий у нас тут город. <laughs> Працюємо потихеньку. От дивіться, і, друзі, яка в нас буде сьогодні красота на вечерю. Доця каже, мамочка, посидь, а я, каже, все зроблю. Да, доця? Бачите, доця мене ж шанує. От.
Ось Олічка прислала нам різних приправ, і ми приправляємо рибку. Так що кругом, Оля, тебе згадую. Беру коробочку з спеціями, ти мені прислала. Беру спеції, ти мені прислала. Так що дай Бог тобі здоров'я. Друзі, добрий придобрий вечір. Сьогодні оце, думаю, вийду з вами. <clears throat> Побажаю на добраніч. І зараз помиюся і ляжу спати, бо заморилась. Сильно сьогодні заморилась. Сьогодні навіть не відпочивала. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні трохи продали буряка. Люди приїхали, взяли три мішка. Бо ми, друзі, в прошлому році сильно багато насадили буряків. І корові до сих пор ще у нас в погребі є буряки багато. Та об'явлення виставила та й продала. Попереді трошки людям завезли, а сьогодні ще приїхали. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре, бажаю вам сьогодні спокійної, тихої ночі. Всім на добраніч. Хай вам сняться тільки хороші, гарні сни. От. І всього самого найкращого. До побачення, до завтра. Завтра буде день, завтра у нас п'ятниця, страсна п'ятниця. Але робити все одно ми будемо, бо завтра треба посадити всі квіти. Сьогодні я показувала вам, купила гладіолуси, в мене трошки є своїх. Жоржини треба посадити, досадити кабак на городі, бо тут на нашому городі ми будемо багатенько садити кабака. <clears throat> Чоловік сказав, буде сапати. От. Побачимо. Я казала, я сапати не буду так багато. Купила сьогодні трави, треба буде засіяти там в кінці. Купила стоколос, хочемо посіяти. Ось. А там залишилось, що у бабусі така невелика ділянка, та посіємо пізніше. <clears throat> Як же ж вона називається, забула. <clears throat> Та, що сіється в травні трава. Суданка. От, посіємо трохи суданки. Може, і тут посіємо трохи, бо там буде, мабуть, багато. От, треба вже вимикати отоплення в хаті, бо чоловік включив на вечір трохи, а воно жарко, <laughs> друзі. Але у нас треба закривати там, де горить труба, бо можуть налізти туди павуки. Тоді може осінню не запалитися, треба буде чистити там. Ми завжди затикаємо там тряпками такими спеціальними, він закручує желізом, щоб туди нічого нас не влізло. Він ті тряпки намочує соляркою, щоб не лізли туди ніякі жуки-павуки.
Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. А вам всім на добраніч, всього найкращого ще раз бажаю. І до побачення, до завтра. Пока-пока.